Ми в процесі хресного ходу зупинилися біля цього автомобіля, який недавно придбали для наших, для нашого добровольчого батальйону. Вони такий замовили, їм такий підходить, ми їм такого купили. Бажаємо, щоб він їм потрудився, послужив скільки їм потрібно, але головне, щоб вони живими і здоровими поверталися додому і з перемогою. Тому я закликаю всіх вас до спільної молитви, щоб цей автомобіль був як броньований автомобіль з ангелом-хоронителем, щоб всі, хто подорожують на цьому автомобілі, їх нічого не брало, ні осколок, ні пуля, ніяка зараза до них не чіплялася.
Господу помолимо.
Господи, помилуй! Господи Боже наш, Ти, що сидиш на серафимах і їздиш на херувимах, Ти мудростю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли благословення Твоє на автомобіль цей, і ангела Твого до нього пристав, щоб ті, хто рухаються в ньому, охоронялись ним і настановлювали звершує путь свою в мирі і благополучності, Тобі славу подяку посилаючи, прославляючи Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється і освячується автомобіль цей для нашої армії во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословенне мирне життя.